Та наша, де в руках ти тримаєш?
Слава Христу! Я думав, що на ходити.
Ні, та ми знали, що це табличка.
Я там вже просто пару слів сказав. Я там вже говорив.
Благословен Бог назавжди, нині повсякчас і на віки віків.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий здається, і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, Як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, є сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. З духами спочилих праведників, душі рабів твоїх спасе упокой, прийми до блаженного життя коло тебе, чоловіколюбче. В оселях твоїх, Господи, де всі святі твої спочивають, упокой душі рабів твоїх, бо ти єдиний чоловіколюбний. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закованих. Сам і душі рабів твоїх упокой, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна діва, що Бога Христі не породила, молися за спасіння душі.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Ще молимо за вічний спокій до спочилих рабів Божих усіх, хто загинув за волю і незалежність України, імена яких ти, Господи, сам знаєш, і за відпущення їм всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй. Господи, помилуй.
І щоби Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Милости Божої, Царство Небесно, відпущення гріхів Христа Безсмертного, Царя Бога нашого просимо. Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Бо Ти єси воскресіння життя і упокоєння усопших рабів Твоїх усіх, хто загинув за волю і незалежність України, імена яких Ти, Господи, сам знаєш, Христе Боже наш, і ми Тобі славу воссилаємо безпочатковим Твоїм Отцем, пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила сущою Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, живими мертвими, обладає істинний Бог і наш. Молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших всіх святих, душі рабів своїх, що від нас приставилися, і нині за них молимося в оселях святих оселень, у лоні Авраама, Ісаака, Якова упокоїть, до праведних приєднає нас, помилує, спасе, як і благий і чоловіколюбений. О блаженному спині вічний спокій, подай, Господи, спочили рабам Божим всім, хто загинув за волю і незалежність України, імена яких Ти, Господи, сам знаєш, і сотвори їм вічною пам'ять.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословен плід утроби Твоєї, бо ти породила Спаса душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословен плід лона Твого, бо ти породила Спаса душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословен плід лона Твого, бо ти породила Спаса душ наших.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Браття, сестри, кожна людина хоче жити. Особливо молода людина. Багато людей загинуло. Чому вони гинули? Вони йшли туди, вони знали, що там є небезпека. Вони гинули тому, що Господь сказав, немає більшої любові, якщо хто покладе душу свою за друзів своїх. І Господь це зробив. Господь казав в Святому Письмі сказано, ви є друзі мої. І розіп'явся на хресті. Ми скорбимо. Ми, звичайно, наш людський розум не мириться з цим, що молоді люди, цвіт нації, гинуть за волю і незалежну нашої української держави. Ми переживаємо за тих людей, які там є, і просимо Бога, і просимо і їх, аби вони були обережні, аби вони поверталися живими і здоровими до своїх домівок.
Тому ще раз закликаю, молімося за тих, кого вже немає. Вони дорогою ціною, ціною свого життя. Вони поклали своє життя за те, щоби ми були вільні люди, за те, щоб ми любили, за те, щоб ми жили, за те, щоб ми працювали, за те, щоб наша українська держава була вільною і незалежною. Хай Господь упокоїть їхні душі. Вони дійсно герої. Це не на словах, це дійсно на справах. Бо коли людина так, вона є, ці люди, вони також люди. Так, напевно, на них і нападав якийсь страх, і ще було. Най Господь їм простить провини, вільні і невільні. Але вони йшли до кінця. І сьогодні, і надалі, і навічно, напевно, це вже написано в історії нашої держави. І це вже не зітреш. Так, як хотіли стирати голодомори, так, як хотіли стирати оті всякі війни, це не зітреш ні з людської пам'яті, ні з нашої історії. І ці люди, про цих людей ми будемо пам'ятати. Їхніми іменами будуть називатися вулиці. Чому? Аби оці діти в майбутньому пам'ятали, що були молоді хлопці, які захищали українську державу. Хай Господь їх упокоїть, дарує їм Царство Небесне, вічний спокій і вічну пам'ять. Слава Ісусу Христу!